Зміна влади в Канаді. Джастін Трюдо оголосив про свою відставку. Друзі, усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на Ютуб і зараз проживаю у Канаді. І сьогодні хочу розповісти вам детальніше про Джастіна Трюдо, про його політичну систему, про те, взагалі, як він до цього прийшов і що тепер чекає на Канаду з тим, що він оголосив про свою відставку. Тож підпишіться на цей Ютуб канал, подаруйте мені своє серденько, бо моє вже давно належить вам. І ми переходимо до цієї новини. Джастін Трюдо – це син П'єра Трюдо, який також колись був прем'єр-міністром Канади. І його син вирішив наслідувати шлях свого батька. І вже у дві тисячі восьмому році Трюдо розпочав свій шлях, він став депутатом у парламенті, а вже у дві тисячі п'ятнадцятому році він очолив ліберальну партію і потім згодом став наймолодшим прем'єр-міністром Канади. Але перед тим, як заглибитися в його історію, я пропоную трішечки повернутися назад і подивитися на політику та життя, яке мав його батько П'єр Трюдо. Легендарний прем'єр-міністр і людина, яка буквально змінила обличчя Канади. П'єр Трюдо був прем'єр-міністром Канади майже шістнадцять років, з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, а потім з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Його називають архітектором сучасної Канади. А чому? Зараз розкажу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він створив Канадську хартію. Це така своєрідна конституція для всіх жителів Канади. Вона закріплює рівні обов'язки, права свободи для людей. Взагалі не має значення, якою мовою ви спілкуєтеся і звідки ви походите. П'єр Трюдо був ініціатором того, щоб англійська та французька мови були національними мовами. І тепер ви можете не дивуватися, чому інколи, коли ви їдете в метро і бачите надпис англійською мовою, то обов'язково бачите також варіант французької мови. І, до речі, якщо ви хочете працювати в державних установах, ви обов'язково маєте володіти як англійською, так і французькою мовами. А також у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Квебек охопила криза через рух за відділення провінцій. І саме тоді Трюдо ввів закон про воєнний стан, щоб відновити порядок. І його дії викликали суперечки, але все ж таки Канада залишилася об'єднаною. Тож чому П'єр Трюдо такий відомий? Ну, по-перше, дійсно кажуть, що він змінив Канаду, надав їй нового ритму життя, надав їй нового образу життя. Але так само з ними сперечалися, не розуміли інколи його радикальності, його поглядів, його систем. Але всі погоджувалися з тим, що він був дійсно гарним оратором, вмів влучно та якісно донести свою думку. А що думаєте ви стосовно П'єра Трюдо? Напишіть у коментарях. Ну і тепер, розуміючи бекграунд, як кажуть в Канаді, ми можемо поговорити про Джастіна Трюдо і розібратися, у чому була схожість їхнього політичного Бачення, а також чим вони відрізнялися. Ліберальна політика. Обидва Трюдо були лідерами ліберальної партії Канади та підтримували прогресивні реформи. Джастін продовжив батькову спадщину в підтримці рівності прав людини та соціальних програм. Ну і, звісно, як і батько, Трюдо харизматичний і вміє проникливо та чітко говорити про те, що вважає важливим. Як Джастін, так і його батько П'єр працювали над тим, щоб зміцнити Канаду, і працювали над її мультикультуралізмом, щоб об'єднувати зовсім різних людей у межах однієї країни. А що ж було відмінним у їхній політиці? Джастін Трюдо активно використовував глобальну арену для того, щоб формувати імідж та взагалі розуміння Канади. А його батько, на відміну від цього, більше був сфокусований на ситуаціях і устрою саме у межах країни. От, і також Джастін Трюдо, він фокусувався, знову ж таки, на кліматичних змінах і, звісно, він фокусувався на тому, щоб підтримувати Україну, а також вирівнювати гендерну нерівність. Канада завжди позиціонувала себе як країна, яка підтримує свободу слова. Але в той самий час за правління Джастіна Трюдо медіа, великі і маленькі, зазнавали певних обмежень та законів, які викликали багато дискусій. Хтось підтримував це і казав, що це дуже важливо і потрібно так робити, а хтось навпаки казав, що саме це і обмежує свободу слова. А тепер детальніше про ці закони. Закон Ес вісімнадцять Online News Act. Закон зобов'язує технологічні гіганти, такі як Google та Meta, платити за контент, створений канадськими новинними організаціями. Яка мета цього всього була? Так це підтримати місцеву журналістику, яка зазнає фінансових втрат через перехід аудиторії в онлайн-простір. Закон Ес одинадцять Online Streaming Act. Цей закон регулює онлайн-платформи, такі як Netflix і YouTube, змушуючи їх інвестувати у створення канадського контенту та просувати його. Закон покликаний підтримати культурне розмаїття країни і пропозиція щодо боротьби з фейковими новинами. Уряд розробив ініціативи для боротьби з дезінформацією, особливо під час виборів, і це включало в себе співпрацю з платформами та створення механізмів для перевірки фактів. Також зараз на екрані ви зможете побачити плюси та мінуси цих програм. З однієї сторони, це підтримка місцевих медіа, закони допомагають канадським журналістам та медіаорганізаціям отримувати фінансову підтримку. Також це дає змогу канадським артистам і продюсерам отримувати більше можливостей для розвитку в умовах глобальної конкуренції. Ну і десь у якійсь мірі боротися з дезінформацією у час, коли дуже багато фейкових новин. Але з іншої сторони, це загроза свободі слова. Критики вважають, що ці закони можуть бути використані для цензури чи тиску на незалежні медіа. Інші говорять, що це обмеження доступу до новин. Після прийняття такого закону Ес вісімнадцять Meta та Facebook і Google почали блокувати доступ до канадських новин на своїх платформах. Ну і, звісно, тягар для платформ. Техногіганти вважають, що такі закони не сприяють розвитку, а лише додають їм фінансового навантаження, що може вплинути на їхню діяльність у Канаді. З однієї сторони, це захист місцевих інтересів, а з іншої сторони, це обмеження свободи слова.
А що думаєте з цього приводу ви? Поділіться у коментарях. Спілкуючись із канадцями та українцями, які тут народилися або близько вісімдесяти років тому переїхали до Канади, я неодноразово чула, що Канада за цей час дійсно змінилася. І, наприклад, часто ми зараз чуємо від людей, які новоприбулі, такі як я, що Канада трішечки не та, якою нам її описували, так, не така, якою ми собі її уявляли. І саме люди, які тут давно проживають, говорять, що саме Трюдо винний у цьому. А тепер давайте розберемося з тим, що саме зробив Трюдо для Канади і що відбулося за його каденції. Перше, що ми не можемо оминути, це підтримку України під час війни. Канада виділила мільярди доларів на постачання зброї, боєприпасів та іншого військового обладнання для Збройних сил України. Окремо було надано допомогу в навчанні українських військових у рамках операції «Юніфаєр», яка триває з дві тисячі п'ятнадцятого року. Також Трюдо підтримував надання Україні сучасної техніки, включаючи системи Пе Пе О та бронетехніку. З початку повномасштабної війни Канада виділила чотириста мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. Всі ці кошти були направлені на гуманітарну допомогу, таку як забезпечення їжею, медичне обслуговування, а також допомога біженцям у переселенні. І кажуть, що ці гроші прямували через такі організації, як ООН і Червоний Хрест. А також уряд Трюдо зробив багато санкцій для російських олігархів, їхніх компаній. Ну і, звісно, він багато зустрічався з нашим президентом України Володимиром Зеленським для обговорення подальшої підтримки і допомоги Україні. Він хотів перетворити Канаду на лідера екологічних реформ. Уряд запровадив загальноканадський податок на викиди парникових газів, що стимулює компанії та громадян скорочувати споживання викопного палива. Також він був ініціатором інвестицій у відновлювальну енергетику. Трюдо підтримав розробку вітрових, сонячних та гідроенергетичних проєктів, інвестуючи мільярди доларів у ці галузі. Уряд також розробив стратегію використання водню як екологічно чистого джерела енергії, яка має стати альтернативою традиційним видам палива. І, звісно, Канада за правління Трюдо приєдналася до Паризької кліматичної угоди та активно працює над досягненням своєї цілі, зокрема скорочення викидів до дві тисячі п'ятдесятого року. Складний період, як і для всього світу, так і для Канади, це був період ковіду дев'ятнадцять. Ну, по-перше, ми зараз записуємо новини у Калгарі Даунтаун і бачимо, як зараз дуже багато офісних приміщень пустують саме через те, що під час ковіду робітники переходили на онлайн-роботу. Уряд запровадив програму Canada Emergency Response Benefit, яка надала фінансову підтримку мільйонам канадців, які втратили роботу через пандемію, а також компанії отримували допомогу для збереження робочих місць. Канада забезпечила швидкий доступ до вакцин проти ковід дев'ятнадцять, що дозволило одній із перших країн досягти високого рівня імунізації населення.
Також були здійснені інвестиції в охорону здоров'я. Було виділено додаткові кошти на лікарні, медичне обладнання та забезпечення персоналу. Ну і під час пандемії також уряд розширив доступ до програм підтримки освіти та забезпечив допомогу родинам, що мають дітей. Ще в неділю гуляла інформація інтернетом про те, що, можливо, у понеділок Трюдо оголосить про свою відставку. І дійсно так і сталося. У понеділок ми отримали новину про відставку Трюдо. Джастін Трюдо ще поки залишається прем'єр-міністром Канади, але парламент призупиняє свою роботу до березня, приблизно до двадцять четвертого березня, щоб дати час пропрацювати цей момент. Кажуть, що все ж таки Канада зараз на етапі великих змін, і ми з вами стаємо реальними свідками цих змін. Але Трюдо заявляє, що це ще не папа, це ще не прощання. Він буде, як я вже сказала, виконувати ще свої обов'язки до обрання нового прем'єр-міністра Канади. Але так само він сказав про те, що, можливо, він буде далі допомагати бути таким, знаєте, консультантом у питаннях керування або вирішення якихось проєктів чи законів у Канаді. Звісно, з'являється запитання, а що це значить для канадців у Канаді і для українців та України в цілому? Для канадців це означає, що хоча зміни можуть створити певну невизначеність, але система переходу влади в Канаді добре налагоджена, що дозволяє уникнути серйозних криз. Для ліберальної партії це шанс оновити свої політичні ідеї та залучити нових виборців. Ну і можливі зміни курсу. Залежно від того, хто стане наступником Трюдо, політичні пріоритети країни можуть дійсно змінитися. А перед тим, як ми дізнаємося, що це буде означати для українців та України, будь ласка, не забудьте підписатися на цей YouTube канал і подарувати ваше серденько. Розглянемо декілька ймовірних варіантів. Якщо прем'єром стане Христя Фріланд, яка має українське походження, це може сприяти активній допомозі України. Вона відома своєю послідовною позицією щодо підтримки нашої країни. Опозиційна консервативна партія, вона також виступає за підтримку України, і вони не раз критикували Трюдо за те, що він надсилає цю допомогу, вирішує це все занадто повільно. Але у тому самому випадку є ймовірність того, що вони будуть більш обережними із фінансовою допомогою під час цієї повномасштабної війни Росії проти України. Ну і говорять про залежність від США. Якщо новий уряд більше орієнтуватиметься на США, політика Канади щодо України може змінюватися залежно від позиції американського президента. Але у будь-якому випадку ми не раз бачили, як Канада дійсно була нашим справжнім другом та підтримкою, і сподіваємося, що така позиція та погляди України будуть і в майбутньому. І щоб зняти трішечки з цієї інформаційної напруги, пропоную вам п'ять фактів про Трюдо. До своєї політичної кар'єри Трюдо працював учителем драми, а також французької мови. Ну, тепер ми з вами розуміємо, звідки ростуть ці ораторські ноги. Трюдо активно займався боксом і навіть переміг сенатора Патріка Бразо в благодійному поєдинку у дві тисячі дванадцятому році. Ну, він ще та зірка, він був першим прем'єр-міністром Канади, який з'явився на сторінках модного журналу Vogue. Можливо, колись і ми там з Діанкою будемо.
Звісно, треба відзначити його мультикультурне виховання, тому що ще з дитинства, дякуючи своєму батьку П'єру Трюдо, він багато подорожував і де вільно практикував свою англійську та французьку мову. І також є такий факт, що Трюдо має непрямий родинний зв'язок із королем Великої Британії через французьких монархів сімнадцятого століття. Джастін Трюдо – справжня скринька Пандори. Можна так от просто збирати і збирати ці цікаві факти, але сподіваюся, що цей відеоролик допоміг вам трішечки розібратися із тим, хто такий Джастін Трюдо, що він робив у Канаді і що можна спрогнозувати хоч трішечки, <laughs> що нас взагалі очікує з вами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми звикли чути, що Канада – це мультикультурна країна, що Канада – це країна можливостей. І ми бачимо, як зараз змінюється влада, змінюються закони, взагалі глобально змінюється світ. І в цьому світі змін мені хочеться побажати лише вам одне – залишайтеся вірними собі. І знаєте, коли зараз запитують, так, а що робити далі українцям, так, а що очікує на українців? Мені здається, що нам потрібно розпочинати з себе, залишатися гідними людьми, гідними представниками нашої країни, де б ми не були, гуртуватися, ставати міцнішими, вивчати мову, знаходити гарну роботу, відкривати себе новим можливостям і світ нових можливостей для себе. І тільки тоді нам не так буде важливо, якою буде влада, головне, ким будемо ми і як ми зможемо вплинути і змінити цей світ. Тож, з вами була Anhelina Taran. Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Щопонеділка на вас чекає свіжий випуск новин. Ну а ми продовжуємо готуватися і мігрувати у це життя. На таран, друзі, на таран!